Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Катерина Гуріна, я психолог та емоційно-образний терапевт. І працюю я в проєкті допомоги жінкам, які постраждали від насильства під час війни, у тому складі і особливо від сексуального насильства під час війни. Це моя тема. І проєкт, в якому я працюю, називається «Поруч з тобою». І дивіться, зараз хочу зробити серію відео для того, щоб ми розуміли, що відбувається, для того, щоб цю тему популяризувати, виносити, і для того, щоб жіночки постраждали, не боялися звертатися до фахівців. І тому я знімаю такі собі коротенькі відео і розповідаю, що та як відбувається, як відбувається терапія, що відбувається з людиною, з її психікою у момент травми. І дивіться, найголовніше, що відбувається, що може відбутися, такий дуже поширений захист саме в травмі сексуального насильства, це ніби розщеплення зі своїм тілом. Чому? Тому що моє тіло постраждало, на нього напали, його торкалися там, де я не хотіла, тому що моє тіло – це останній мій кордон, нібито. Да? І може таке відбутися, що в травмі, щоб зберегти себе, психіка використовує такий захист, як дисоціацію. Так? Тобто, якби ментально вилетіти з тіла при цьому, да? І тоді страждає тіло, і йому достається все це, а я нібито зі сторони на це все дивлюся і таким чином зберігаю себе. Да? Але цей розкол і розщеплення з тілом може продовжуватись вже коли травматична подія закінчилась. Чому? Тому що мені дуже важко буде повернутися в те тіло, яке постраждало, і там, де оцей біль і цей жах весь, да, залишився нібито жити ізольовано. Тобто відбувається таке начебто витіснення в тіло всіх цих дуже важких переживань і почуттів. Да? І разом з тим якась моя частинка, яка вижила ментально, да, вона не ототожнювала себе з цим самим постраждалим тілом, і саме тому в неї є нібито ресурс жити. Да? І ми говоримо, ну нічого там, треба продовжувати жити, нічого страшного, це такий, знаєте, як психологічний захист, це нормально, тому що дуже важко сприйняти, що так, це відбулося зі мною, дуже важко це визнати, тому що в цей момент, в момент травми, руйнується головна така базова наша ілюзія і віра в те, що світ безпечний і що нічого ніколи зі мною в ньому не станеться. З ким завгодно так, а зі мною ні. Але ця ілюзія базова, вона допомагає нам жити дійсно кожного дня і нормально собі працювати, незважаючи там на ті страшні події, які ми бачимо навколо. Да?
І тим не менш, чого це коштує? Тобто цей захист розототожнення виліт з тіла буде коштувати потім дуже величезними симптомами психосоматичними, чи болями, чи як. Да? Тому що ізольовані ці почуття, вони не мають строку давності. Вони продовжують жити, і цей біль, і цей жах, от як травматичний, да, закарбований десь, він продовжує жити все одно, але він продовжує жити в тілі. Тобто кожного дня я про це думати не буду, але, наприклад, в мене може дуже-дуже боліти серце. Да? Чи я не буду спати, чи в мене будуть якісь страхи незрозумілі, і тоді я буду боятися вийти на вулицю, наприклад, да? Але я не буду це пов'язувати безпосередньо з насильством. Я це пережила, перешагнула, все, видихнула, живу далі, так, це все залишилося в прошлому, і я можу спокійно жити. Да? Але тіло починає боліти. І дуже різні такі симптоми можуть бути, знаєте, як те, що лікарі називають вегетососудиста дистонія. Фіг знає, що це, діагнозу нема, симптом є. Да? Головні болі, якісь незрозумілі стани, депресія може початися, да, як так от. Дійсно, людина може перестати звертати увагу на свої потреби тіла, вона може почати якісь такі погані звички, да, в залежність впасти, чи почати переїдати, чи навпаки. Тобто відбувається такий начебто конфлікт зі своїм тілом. Да? Воно мені про щось кричить, але я його не чую. І оце таке, ну, розототожнення, да, може продовжуватися на роки іти. І, звичайно, це має наслідки. Да? Як же ж з цим бути? Люди добрі, що ми робимо в терапії? Да? Ми обережно, дуже поступово, з любов'ю говоримо про те, що твоє тіло ні в чому не винне. І коли я, наприклад, працюю в ЕОТ, в емоційно-образній терапії, да, ми бачимо образи, тобто ми бачимо те, що відбувається на рівні підсвідомого з людиною. І часто постраждали ці жіночки, вони бачать своє тіло начебто в бруді, тобто чи з якимись, знаєте, як образно, з якимись дуже шкідливими, ну, шкідливим впливом на нього. Да? От воно забруднено, воно постраждало, воно мене зрадило. А чи я це тіло віддала на поталу для того, щоб зберегти себе, свою психіку. Да? Тобто я їм пожертвувала в цей момент, може бути і таке рішення. Да? І тоді я це продовжую. А травма від цього не лікується. Да? І тоді наше завдання знов зустрітися, знов війти у своє тіло, відчути його, прийняти його, знову сказати, що воно варто уваги, що воно варто любові, і більше я не буду від свого тіла відмовлятися.
І це головне. І ми дуже обережно, дуже потихеньку до цього йдемо. Да? Моє тіло достойно жити, воно пережило такий важкий напад на себе, такий важкий замах, чи загрозу тільки цього. Да? Іноді достатньо тільки загрози, щоб знов-таки людина пережила травму і отримала такі самі наслідки, як ніби це з нею відбулося. І тоді ми знову зустрічаємось зі своїм тілом. І ця зустріч буває дуже неочікувана, іноді, знаєте, за силом емоцій, за силом спектру. І до того ж, після того, да, і можуть і пройти всі ці болячки, ці симптоми незрозумілі. Чому? Тому що тіло прийнято назад, воно кричало про це: прийми мене знов, я невинна. Я невинна, і це, що сталося, в цьому вина тільки нападника, тільки на ньому лежить відповідальність. Да? І моє тіло кричить про те, що воно потребує зараз любові та уваги. І ми кажемо в терапії: я більше не буду від тебе відмовлятися, що, може, поки я не була з тобою, да, ти страждала без мене, без моєї уваги, ти боліла. І от я доторкаюся до цього і дозволяю не утримувати більше тілу цей біль і ці важкі, важкі переживання, і важкі почуття, і важкі емоції. Це дуже відповідальний момент, дуже делікатний. І завдання наше як терапевтів – це дуже ніжно провести людину цим шляхом до зустрічі і прийняття власного тіла. І я вам скажу, що це дійсно відбувається як деяке чудо. І я також, як клієнт, сама переживала в свій час цей момент. От така історія, друзі. І більше, звичайно, ми будемо говорити про все це на тренінгу 28 та 29 жовтня. Але запам'ятайте цей момент розщеплення, витіснене в тіло всіх болючих спогадів, переживань, емоцій. Пам'ять про це, вона буде жити ізольована там, а для того, щоб психіка і ми могли зберегти себе далі. Це нормально, це і захист. Але дуже багато сил життєвого ресурсу уходить саме на цю ізоляцію, саме на те, щоб людина не доторкнулася до того, що було витіснено в тіло. І на це уходить колосальна кількість її життєвої енергії. Тому, коли нам вдається переступити через це, пройти реально до свого тіла, зустрітися ментально з ним, да? Тому що іноді, от коли ця дисоціація чи розщеплення відбулося, то знов назад це шлях повернення, це певні кроки, це певне зусилля.
Бо треба пройти через цей захист, через цей спротив. Але це можна зробити разом, за ручку, не обов'язково самому ходити у свій біль, ні, на те є ми, на те є терапевти, ми допомагаємо. Ми знаємо, ми там були. І в цей момент вивільнюється колосальна кількість цієї життєвої енергії, яка йшла на те, щоб ізолювати, блокувати, захищатися. І коли цей захист більше не потрібен, ця життєва енергія йде саме на рост та розвиток. Вона йде на життя, а не на те, щоб щось хоронити десь, ховати. Зовсім таки відбувається розворот в іншу сторону. Чого я всім і бажаю. І для того ми і працюємо. Да, і це тільки маленький крок в терапії. Один із важливих нюансів. Все. Бажаю вам любити своє тіло, будь-що з ним сталося, будь-що воно пережило, воно достойно того уваги та любові, та піклування, та головне ніжності до себе. Будьте до себе ніжними. Обіймаю вас і пишіть. Ну і якщо цікаво, то посилання на тренінг на моїй сторінці. Пока!